Привіт! Ви на каналі Yukarichi. Subnautica – одна з моїх улюблених ігор, і я повертаюся до неї знову і знову, щоб будувати бази, плавати у глибинах та боротися з моїм запеклим ворогом велетом довбойобом. Але рано чи пізно мені це набридне. Тому випийте фільтрованої водички, а я розповім вам про моди для Subnautica. На базі прибульців під скляною вітриною є позаземна гвинтівка. Уперше, коли я її просканувала, я дуже засмутилась, бо для неї не було креслення. І мод Alien Rifle це виправляє. Вам потрібно просканувати вітрину для появи креслення. Якщо вона вже була просканована до встановлення моду, креслення теж з'явиться. Загалом гвинтівка непогана. Приціл зі сканером мені сподобався. Але лазер довго заряджається і не підходить для сутички з велетом. Адже здалеку ви не влучите, а зблизька не встигнете перезарядитись.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Іонні батарейки швидко розряджаються, тому ця зброя не економна. Ставлю моду Alien Rifle 5 з 10. У вас також є проблема з пошуком ресурсів? Ні, не в океані, а в бісових шафах. Якщо ви втомилися шукати, що куди поклали на базі, вашій увазі автосортувальник для шаф. Потрібно збудувати сам сортувальник і шафи, куди потрібно сортувати. Також можна налаштувати, що й куди потрапить, підписати ті шафи, коротко кажучи, навести порядок. Загалом штука робоча, буду користуватись. Ставлю цьому моду 9 з 10. Набридли торпеди для молі, а як щодо лазера? Загалом непогано. Але чи справиться лазер з велетом женцем? Ова! Справився! Але на іншого вже не вистачило заряду. Не дуже економно, але ефективно. Думаю, цей мод заслужив 7 з 10. Простий, але досить корисний мод з додаванням карти. Звісно, є мапа на гвинтоплаві, в дослідницькій і компас для орієнтування, але хочеться нормальну мапу. Недосліджені області приховані туманом. Але якщо ви встановили мод посеред проходження, навіть досліджені біоми будуть приховані. Тому рекомендую цей мод для свіжого проходження.
Приємно, що на мапі можна залишати нотатки. Особисто мені цей мод знадобиться для майбутніх відео. Тому моя оцінка 8 з 10. І останній мод, який я змогла встановити, це мод на зміну погоди. Я неймовірно рада, що хтось це зробив. Впевнена, згодом мод буде оновлюватись, адже він зовсім свіжий. До речі, можна ще коригувати колір туману та води, але працює це поганенько. Погоду можна перемикати командами. Навіть є якесь дивне відсилання до «П'яти ночей з Фредді», напевно.
O cholera! Czy to Freddy Fazbear?
Коротше, є декілька варіантів погоди. Особисто я отримала новий ігровий досвід, тому ставлю цьому моду 7 з 10. Посилання на ці моди ви знайдете під відео. І я дякую за перегляд! Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та бережіть себе!